Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо бджілок багато справ. Ми дзичимо дружно з басом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет.
Сонечко сяє
і тішить зір пейзаж.
І з дзижчанням всіх
весело вітає
вулик наш.
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг.
О!
Режисер Рей Меріт. Дитяча кімната. Автор сценарію Бріджит Херст.
Медові млинці.
Доброго ранку, бджілки.
Доброго ранку, ба.
Вони ще не готові.
Де мама?
І тато.
Зараз вони у лікарні. Сьогодні вони привезуть вашого братика або сестричку. Як вам новина?
О! Я відчиню, я перша, я.
Я перший, я пропусти, я перший, я.
Ні,
Давайте но я відчиню.
Ось і я.
О!
Дідусю.
Бачу, ви дуже мені раді. <laughs>
Ходімо швидше їсти медові млинці.
Цікаво, малюк полюбить медові млинці так само, як дві маленькі бджілки, яких я знаю.
Так, а ще він чудово літатиме так само, як я.
Ні, вона гарно малюватиме так само, як я.
<laughs> Якщо ви поснідали, ідіть на двір, пограйте.
Краще я почекаю вдома.
Мабуть, я теж почекаю. Сиди, я сам відчиню.
Бачу, на малюка чекає теплий прийом. Ось і я.
Павук листоноша.
І я вас вітаю.
Вони чекають, коли мама привезе додому малюка. Тому сьогодні їх більше ніщо не цікавить.
О, зрозуміло. Я теж радів, коли народився мій менший брат. Щоправда, доки він не почав верещати. Він виявився неймовірно крикливою дитиною.
Ви жили в одній кімнаті?
Отак. Нас було 55. Трохи тісно, але усі щасливі.
Побачиш, малюк житиме зі мною.
От і ні.
Що ж, тепер вони тим більше не вгамуються.
Знаю, я підготую найкращу кімнату. Сестричка житиме зі мною.
А моя кімната буде іще кращою, адже братик житиме зі мною.
Цікаво, що там робить Баз?
Цікаво, що там робить Рубі.
Іграшки. І як це я не додумалась?
О, малюнки і картинки, звичайно.
Мої іграшки їй сподобаються більше. <laughs>
Мої малюнки будуть братику до вподоби. <laughs>
Я покажу їй, як я танцюю.
Я покажу йому, як я літаю. Братику любий.
Люба сестричко.
Я дуже радий.
Я така тобі рада, повір.
Я Баз. Ми будемо літати і разом грати.
Ми будемо танцювати і малювати разом. Я буду найкращою сестрою.
І я буду найкращим братом у світі.
Що сталося? О, яка чудова кімната.
Через ваш крик нічого не чути. О, онучку, ти прибрав у кімнаті?
Це все для малюка.
Це все для малюка.
Малюк буде у захваті.
Це, мабуть, мій маленький братик.
Тобто моя сестричка?
Тобто мій братик.
Якщо ви не дозволите мені відчинити, ми малюка не побачимо.
Я кажу, що буде сестричка.
О!
Я підготувала для неї танець. І зробила малюнок, і дістала ігри, і ще застелила постіль. Вона спатиме у моїй кімнаті.
Я зробив усе, що треба, вивчив нові віражі, перемив усі іграшки і навіть придумав для нього пісню. Хай братик живе у мене. Будь ласка.
Ні, сестричка має жити зі мною. Прошу.
<laughs> Добре, спершу давайте всі сядемо. О. Обидві кімнати дуже гарні, але дівчинка ще зовсім маленька, щоб жити з кимось із вас. Тож поки що вона житиме з нами. Але вона ходитиме до вас у гості.
О.
Їй буде цікаво, як ви співаєте і танцюєте.
Послухайте маму.
О, ледь не забула. Павук листоноша приніс посилку.
Підгузки.
Підгузки. Якщо ви так хочете допомогти, можемо разом замінити підгузки.
О, ні, дякую.
Ні, дякую.
Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо в бджілок багато справ. Ми дзичимо дружно з базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет.
Сонечко сяє
І тішить зір пейзаж.
і дзижчанням всіх
Весело вітає.
Вулик
Вулик. Автор ідеї Девід Вірінг. Режисер Рей Меріт. Баз чарівник. Автор сценарію Ян Керні. Я дещо для тебе маю, Баз.
Що саме? Може, скейтборд? Або підводний човен?
Не зовсім.
О, це ж капелюх.
Це незвичайний капелюх. Насправді він чарівний. Поглянь. Ось так. Зараз він порожній. А тепер... Та-дам!
Отакої.
І... Абракадабра.
Він справді чарівний. Можна мені?
Цього треба вчитися, синку.
Тоді я піду практикуватися. Дякую, тату. Пані, панове та їхні діти, приготуйтеся до дива. Абракадабра. Фу, о, не виходить, Тедді. Може, треба заплющити очі? Абракадабра. Знову порожньо. Знаю, потрібен магічний голос. Абракадабра. Чомусь нічого не виходить.
Тату, мабуть, я не чарівник.
Бути чарівником не обов'язково, синку. Це просто фокус. Поглянь, у капелюха подвійне дно, туди щось можна сховати. А тим, хто цього не знає, здається, що речі виникають нізвідки.
О, я спробую. Отже, капелюх порожній, а тепер абракадабра. Оп! Та-дам!
Молодець, Баз.
Вийшло! Я чарівник. Придумав. Я влаштую сеанс магії для своїх друзів.
Краще тобі постаратися, Баз.
Дивіться. Ось порожній капелюх. А це чарівна паличка. Я скажу чарівне слово абракадабра. І з'явиться ведмежа Теді.
Це просто диво.
Так, непогано.
Тепер наступний фокус. Та-дам!
Отакої. І справді чарівник.
О, це ж татків капелюх. А ти вже показував їм подвійне дно?
Рубі!
Отже, ти ніякий не чарівник.
Це лише безглуздий фокус. Так зможе будь-хто. Ха-ха. Ой, вибач, братику.
Ти усе зіпсувала, Рубі. Краще б це ти зникла.
Баз, ти в порядку?
Ні, Рубі лиха. Вона зіпсувала мені шоу.
Та вона ж ненавмисно. Вона твоя старша сестра. Та вони завжди у все втручаються.
Мабуть, твоя правда. Ах, краще я піду і попрошу у неї вибачення. Ходімо, пошукаємо її разом. Рубі. Рубі. Вона і справді зникла.
О, мабуть, це через мої чари. О, треба швидше її повернути. Абракадабра! О, ні. Раптом я її більше не побачу. Тату сталося лихо. Через мене зникла Рубі.
Ха-ха-ха.
Все через цю магію.
Але цього не може бути, Баз.
Тоді де вона?
Знайшов.
Рубі!
Баз! Але ж я пішла ненадовго.
Пробач, я на тебе не кричав. А де ти була?
Літала в магазин. А це для тебе. Пробач, що зіпсувала тобі фокус.
Дякую. Але що це?
Це для нових фокусів. Покажеш своїм друзям.
А ти мені допоможеш. У цьому чарівному ящику сидить маленька бджілка.
<laughs> Абракадабра!
Абракадабра! Та-дам!
Отакої. А я й не знав, що ніжки немовляти схожі на лапи ведмедика. Чаклунам час скуштувати медовий кекс.
Ням-ням! Зараз я покажу вам фокус із медовим кексом.